Люди, які були в мене на стрімах, можуть пам'ятати дівчинку, начебто дівчинку, судячи з її профілю. Вона хотіла стати моїм модером. Писала, прийшла на ефір і приходила: "Модера дай, дай модера". Я кажу: "У мене є модер, мені не потрібен модер". Потім м, кажу, як я взагалі, коли набридала, кажу, як я можу, можу взагалі дати модера незнайомій людині. І вона мені пише: "Давай зустрінемося, там ми зустрінемося, знову модера дай". Але ми не зустрічалися. Коротше, вона була дуже красива у профілі. Вона настільки красива, е, ну просто ідеальна, ну таку не зліпиш, ну ніяк, ну красива така, ну все дуже сильно красива. І постійно в неї були якісь проблеми, щоб зустрітися. Е, модера дай, але зустрітися не можу. А я їй не хотіла модера. Навіщо мені модер? У мене є модер. Вона мені просто сильно набивалася. І люди писали, яка ж вона гарна, яка вона красива, яка красива дівчинка. Всі заходили і милувалися нею. І коротше, я ж була на неї підписана. І мені прийшло запрошення на її прямий ефір. Там сидить жінка, е, у віці сидить. Ну, така жінка, ну, жінка, ну як, не, ну, с- жінка не та, що дівчинка на фото. Е, і е, вона не твереза. Не твереза, і отак вони її водять, і фільтри отак спадають. Отак ті рісниці спадають, оці стрілки намальовані спадають, і вона так ходить, така по полупотьомках. І відео, ну я просто не хочу казати, я знайшла на на її сторінці відео, дивлюся, є одні фото дуже красивої дівчини, і е, немає відео тої дівчини красивої, щоб було відео обличчя. Є е, відео в шльомі. В шльомі вона, в шльомі руки її відео, або як вони там за гаражами сміються з хлопчика, який на підпитку, е, що він, ну, сильно на підпитку за гаражами, накрито в них там на траві. І це вона мене хотіла запросити е, в свою там компанію, запросити типу блогера. Уявіть собі, куди вона мене запросила, куди б ми з нею пішли. Е, Сама вона була не тільки красунею, про себе вона розказувала, що вона багата, в неї бізнеси, вона викупила село. Е, Я люблю квіти, в неї е, тисячі кущів там лілій, е, там куча всяких троянд по п'ять соток е, перед хатою, такого сорту, такого сорту. Ну, всіляко мене заманювала, що я думаю, ця людина могла становити для мене якусь загрозу. І ще, щоб я довірилася їй, у неї були фото дівчини поліцейської, але без обличчя. З- з- Я придивилась, там інше обличчя. І на аватарці була дівчина поліцейська. Насправді вона вела таке життя, судячи з того, що я побачила на її стрімі і на деяких відео, що я просто дякую Богу, що я не потрапила в якусь халепу.